Так, сьогодні зафугували кавалок стіни. Ось такої от баночки фуги не вистачило на третину стіни. Дві третіх зафуговано. Ось так воно виглядає. Спочатку вся поверхня була обезпилена, прочищені шви, пройдено ґрунтовкою і зафуговано. Спочатку пробував фугувати за допомогою тубуса з-під силікона, але це трошки марудно і не пішло. І довелося закінчувати традиційним способом за допомогою шпателя. Ось так воно виглядає. Повторююся, правильно дійшли ми ось до цього ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. Сім рядів зафуговано і закінчилася фуга. Треба ще докупити за дві баночки, як мінімум, а можливо і три. Скільки тут? Один кілограм. Кілограм. Якби це був туалет, напевно би вистачило. Ось так.